Мені здається, що саме сьогодні вирішується доля не тільки України, але і системи безпеки Європи. І на моє переконання, шлях пошуку компромісу з агресором це шлях, який не призведе до результату. І досвід, європейський, історичний досвід, зокрема початку Другої світової війни, якраз свідчить, що не можна шукати з агресором компромісу. Не можна проводити політику міра утворення заспокоєння агресор. І сьогодні, сьогодні стоїть питання: зможе цивілізовані країни, зможуть цивілізовані країни Європи захистити себе від агресора? І захищати, я переконаний, треба не тільки гаслами, не тільки переконаннями, не тільки спробою. Дискусії, а захищати треба в тому числі і зі зброєю в руках. І Україна готова це робити, але у нас реально не вистачає зброї, сучасної зброї. І саме на цю допомогу, в тому числі Європейського Союзу, ми реально сподіваємось. Тому що сьогодні українці захищають не тільки свою країну. Але і систему безпеки в Європі.